29 липня 1521 року московітів потрясла страшна звістка. До Москви стрімко наближалася кримська татарська кіннота. Своєю появою вона навела такий жах, що люди в паніці почали збігатися до Кремля, сподіваючись врятуватися. Вони наївно думали, що московський князь Василь III їх захистить. Але князь до цього часу вже давно втік до Волоколамську. Він побоювався гніву свого сюзерена кримського хана Мухаммеда Герая І, до того ж хан був не один. Цього разу до нього приєднався персональний ворог московського князя, казацький староста Євстафій Дашкевич. До історії він увійде як перший гетьман України. Взагалі, мирні та союзні відносини між українськими козаками та кримськими татарами почали складатися на початку бурхливого своїми подіями XVI століття. Спочатку вони не були теплими, проте це не заважило їм мати мирні економічні зв'язки і при потреби об'єднуватися у спільні військові походи. Так, один із випадків бойової співпраці відноситься до 1521 року. Саме тоді у поході кримського хана Мухаммеда Герая І на Москву взяли участь козаки на чолі з Дашкевичем. Здавалося, що могло об'єднувати казацького старосту та могутнього кримського хана? А тим часом і у Мухаммеда Герая, і у Дашкевича були свої причини вимагати пояснень від московського князя Василя III. Адже останній дозволив собі у першому випадку втрутитися у кримські справи в Казані, а також кілька років затримувати виплату щорічних податків. У другому вдиратися та претендувати на чужі землі, які належали роду Дашкевичей. Тому, коли Мухаммед Герай розпочав підготовку до походу на Москву та оголосив мобілізацію, Дашкевич побажав приєднатися до війська кримського хана. Не виключно, що казацький староста відправив листа до ханської канцелярії, чи, можливо, сам завітав до столичного Кирк'єра, щоб попросити кримського володаря дозволити йому зі своїм загоном приєднатися до кримців і взяти участь у військовій кампанії проти московитів. Але оскільки Дашкевич був підданим литовської корони, кримський хан змушений був відправити послання своєму другові та союзнику, великому князю Литовському Сигізмунду І, в якому повідомив про прохання казацького ватажка і попросив дозволу відпустити його з собою. Сигізмунд дав згоду. Всі формальностей було дотримано, і Дашкевич з казаками приєдналися до хана.
У 20-х числах липня, всього за 100 кілометрів від Москви, в битві біля міста Коломни Мухаммед Герай та Євстафій Дашкевич завдали удару по московитах. Дорога до Москви була відкрита. Союзники вирішили осадити місто і дати можливість московському князю Василю III проявити себе. Але наляканий князь відсиджувався у Волоколамську. Через деякий час він відправив хану подарунки і запросив миру у Мухаммеда, заздалегідь погодившись на всі його умови, тільки щоб він зняв облогу Москви і відступив за межі князівства. Умови хана були прості. Василь III зобов'язаний був письмово підтвердити, що він вічний данник Кримського ханства, як його батько і предки. І друге, більше ніколи не здійснювати напади на українські землі. І тільки після того, як відповідну грамоту було отримано, контрибуція союзникам була виплачена, хан наказав відступати. Це була перша та успішна військова кампанія кримців та українців, яка почалася з походу до Московського князівства.